Так, до серйозного збираюсь. В Україні виявили перший випадок мавпячої віспи, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Наразі пацієнт госпіталізований для стаціонарного лікування. Він має легкий перебіг хвороби. Як передається недуга, розповіла в нашому ефірі завідувачка кафедри епідеміології Львівського національного медичного університету Наталя Виноград.
Є два механізми передачі по горизонтальному способу, тобто тут є повітряний і тут є контактний механізм передачі. Ну, ще є вертикальна передача, на жаль, для цього вірусу, тобто від мами до плоду. Але в даному варіанті є друга дуже велика обставина. Всі інфекційні захворювання, не лише це чи якесь інше, мають типові і атипові варіанти перебігу. І в даному варіанті не обов'язково, щоб пацієнт бачив когось з такими виразками, ще з чимось. Це можуть бути висипи на слизових, скажімо, ротової порожнини. І в тому плані навіть при розмові людина з людиною стоїть поряд, розмовляє, і може статися інфікування. Інша справа, що тут є потреба більше часу, ніж при ковіді.